Вітаю вас! В ефірі програма «Парк автомобільного періоду», і ми починаємо нашою традиційною рубрикою, осінньою рубрикою «Тест-драйв». Сьогодні з нами Віка і амбітний автомобіль Porsche Boxster від штутгартського автовиробника.
Коли ми з вами уважно придивимося до цього автомобіля, незвичайна назва якого для багатьох патріотичних спортивних уболівальників викликає стійку асоціацію з братами Кличко. Отже, цей Бокстер, цей родстер було вперше показано у дев'яносто шостому році на автомобільному салоні у місті Париж. Суперсучасний дизайн автомобіля, і передній блок фари, і бампери інтегровані в кузов, і загально низький силует, і округлі обводи, а також чималий кут нахилу лобового скла, не говорячи вже про задні ліхтарі неправильної форми, усе це нагадує нам і ностальгічно викликає з пам'яті модель п'ятдесят третього року під назвою п'ятсот п'ятдесят А. Окремим нащадком цієї стильової спадщини є старомодний консервативний салон. Стандартне для усіх Поршів рульове кермо великого діаметру, так само як і в моделі дев'ятсот одинадцять, майже лежить на колінах. Для цього пропонується регулювання, якщо ваше коліно є опцією. Три шкали приладів, а не п'ять, як у дев'ятсот одинадцятому, скомбіновано по-новому і оформлено по-іншому. На загал же інтер'єр салону вирішено у червонуватих тонах, розчиненим лише накладками під алюміній, на важелі механічної трансмісії і місцями на центральному тунелі та дверних ручках. П'ятишвидкісна механічна трансмісія передає привід на задні колеса від шестициліндрового опозитного двигуна, до речі, також типу боксер, який має середнє розташування, оскільки знаходиться якраз посередині колісної бази, приблизно за сидіннями, що і забезпечує боксерові перфектний і на загал ідеальний розбаланс ваги. Освітлювальна техніка Porsche і фари головного світла, і повторювачі поворотів, задні ліхтарі і окремо винесений на фальш-багажну панель стоп-сигнал. Усе це виготовлено ексклюзивно для цієї моделі, не має аналогів і тому, власне, відрізняє Бокстера від своїх побратимів дев'ятсот одинадцятих, різнокузовних Карер, не говорячи вже про дев'ятсот п'ятдесят шості. Захисна дуга як засіб пасивної безпеки вирішена у Бокстера ось у такій макрохвильовій конструкції, котра розташована за спинками сидінь і виконує додаткову функцію підвіконня для задньої шиби. Захист від сонця також, знаєте, не останній рівень безпеки, але вже активної. І на завершення потужні рельєфні дуги, що вмонтовані в бокові дверцята, не говорячи вже про сайдбеги, вбережуть вас від бокового лівого або правого дурня. До речі, і спереду, і ззаду у Porsche Boxster знаходяться багажники. Згадайте про середньомоторну схему розташування силового агрегату. Це значить, що коли на посту ДАІ вас зупинять для того, щоб перевірити номер двигуна, сміливо відсилайте усіх в Штутгарт.
Адже, знявши кожух двигуна, аби показати даїшникові номер, ви автоматично позбавляєте себе всілякого гарантійного забезпечення. І це, власне, вимога поршевиробників. Складний тентовий дах, який складається і розкладається туди і назад усього за дванадцять секунд, набагато більше розвеселить нудьгуючого на ка пе сержанта, і з цим номером ви можете збирати повні зали у будь-якому МРЕО країни. Успіх вам забезпечено. Ну а ревучий боксер за вашою спиною – це вже просто тріумф.
Нагадую вам, ви дивитесь програму «Парк автомобільного періоду», і для того, щоб ви не забули, натякаю на те, що крівля – це є не догма, це є засіб пересування. І ми продовжимо нагадувати вам про те, що таке автомобіль Porsche Boxster буквально за кілька хвилин у продовженні нашої програми після наступного сюжету. Будьте з нами.
Програма «Парк автомобільного періоду» неодноразово розповідала вам про різноманітні і українські, і фінські, і шведські школи контраварійного драйвування. Цього разу ми запросимо вас до Америки. Вірніше, до найвідомішої у північноамериканських штатах школи під назвою Бондурант. Бондурант – це прізвище відомого гонщика, з яким ми познайомимо вас трохи пізніше, і в основу назви School of High Performance Driving лягло не лише незвичайне прізвище Бондурант цієї людини, але й увесь накопичений досвід, а також гроші, а також авторитет, а також зв'язки. Ось він, директор спортивної школи Боб Бондурант, разом з Джеєм Ліно, з Джеймсом Білуші, з Полом Ньюменом, з програмою «Парк автомобільного періоду». Варіант. Більше тридцяти трьох років ця людина, якій зараз, до речі, вісімдесят, ви собі не уявляєте, по-справжньому крутить баранку і вчить це робити інших. Сьогодні ми і перевіримо на собі, чи можна чомусь навчитися у американській школі контраварійного драйву, яка знаходиться у південному штаті Аризона, неподалік від столиці штату міста Фенікс. У Бондурант Скул працює близько вісімдесяти людей, фахових інструкторів, кожен з яких додатково досвідчений спортивний пілот. У розпорядженні школи сто п'ятдесят п'ятилітрових гітішних мустангів, тридцять з яких турбовані кобри, але нас, українців, як передньопривідних чайників, вирішено було посадити на менш агресивні автомобілі. Хоча, скажу відверто, п'ять літрів під капотом і рідкісний для південної Аризони дощ під колесами роблять моє перше знайомство із фордівським мустангом досить екстремальним. Для початку невисока швидкість і невелике кільце з гострими віражами, яке тут називають чомусь овалом. Завдання – утримати траєкторію, навчитися гальмувати при вході у поворот і стримано давати газу, як кажуть американці, тротл, при виході на точку апексу. Необхідно пояснити, що апексом називається точка розкриття вашої траєкторії на зовнішній радіус. При цьому колеса повинні стояти бажано і по можливості прямо, інакше.
At least you didn't come to golf though, man. This could be y'all if y'all had came to Golf, you could be really suffering.
Ну, маю надію, ви зрозуміли. Тобто буде дуже погано. Воно і так, відверто кажучи, з самого початку складалося не дуже добре, адже дощі в Аризоні бувають раз на два роки. І якщо ви ігноруєте дощ і точку апексу, то відбувається ось таке. Помилка була елементарна, адже газувати на задньому приводі при виході з повороту можна лише так, як робить інструктор, на прямих колесах. І якщо ви засвоїте це, вас не лякатиме задній привід, неочікуваний дощ, слизька траєкторія бондуранівської траси і п'ять літрів, повторюю, під капотом, які за букварем розвивають потужність до трьохсот дев'яноста кінських сил. Уявляєте, як хочеться дати джазу нашій людині? Але не можна, бо усвідомлюєш, буде горе. Для початку треба навчитися їздити не швидко, але вправно. Імітатор ожеледиці під назвою «Скіткар» за допомогою додаткових роликових коліс може розвантажити підвіску вашого задньопривідного автомобіля на вибір або задню, або передню, або обидві відразу. І оскільки для Аризони дощ рідкісне явище, то ожеледиця і взагалі зустрічається тільки в холодильниках. Ось і змушені були бідолашні аризонські янки винайти ось такий скітборд. Поведінка його під час керування повністю відповідає першим грудневим заморозкам у Києві, особливо коли ви виїжджаєте на літній гумі. Ну, пригадайте, що ви звичайно робите, коли раптом помічаєте, що їдете боком. Тиснете на гальма, кидаєте руля, а насправді кермо слід крутити у сторону заноса. Це на задньому приводі, з переднім же приводом усе навпаки.
Ну що, можна сказати, виходить непогано, а у вас би також вийшло, якби у вас було вісім коліс, як у мене.
Що, жаба давить? Дивись автопарк.
В ефірі програма «Парк автомобільного періоду» із Швейцарії, де нині триває Женевський автосалон дві тисячі першого року. Я Моляр Ігор. Зараз, хвилиночку, я спинюся, бо місто, над яким я спиняюся, і місце, у якому я спиняюся, незвичайне. Це найвища гора над Женевою, називається вона Гранд Жорж. Висота її тисяча двісті вісімдесят три метри. Ми порахували тут, у цьому знакові, п'ятнадцять кульових пробоїн. Про що це свідчить? Лише про те, що наші люди дісталися сюди. І якщо вже вони тут, то хочеться зробити те, чого ніхто до нас не робив. Бути вищим за гору Сант-Джордж. Бодай на півтора метри. До речі, ось там, якщо Сергій Борденюк зараз покаже, ви бачите Палекспо. Велика просіка біля Женевського озера, праворуч від нього, а поруч з ним аеропорт. Це є його злітна смуга. В Палекспо відбудеться Женевський автосалон. Власне, він вже відбувається зараз, і за кілька секунд ми з вами туди потрапимо і продовжимо знайомство з його модельною гамою. Будьте з нами.
Почати сьогоднішній репортаж Женевського автосалону ми хотіли б найбільш дивним з усіх присутніх прототипів і найбільш фантастичним концепткаром під назвою КАЗ, представленим у Женеві факультетом захисту оточуючого середовища університету Кійо з міста Фуджисава. Назва цього восьмиколісного мінівену КАЗ або КАЦ розшифровується як Keiyo Advanced Zero Emission Vehicle, тобто автомобіль без шкідливих викидів. Взагалі цей прототип являє собою суцільне ноу-хау. Так наразі на кожному колесі, яких, нагадую, вісім, знаходиться індивідуальний п'ятдесятип'ятикіловатний електродвигун, який живиться від літійно-іонних акумуляторів. Загальна потужність автомобіля складає п'ятсот дев'яносто кінських сил або ж чотириста сорок кіловат. Заряду акумуляторних батарей вистачає на триста кілометрів пробігу. Максимальна швидкість цього тритонного автомобіля також триста кілометрів, але на годину. Прототип КАЦ має гідропневматичну підвіску, стабілізовану та комфортабельну. Специфіка її у тім, що автомобіль не клює носом під час різкого гальмування, так само у нього не закидує задню частину під час кікдауну. Будучи навпрочуд стійкою у поворотах, підвіска майже нечутлива до вібрації. При цьому, як бачите, за умови досить невисокого кліренсу, автомобіль іще надійніше тримається на шляховому покритті. До речі, динаміка розгону від нуля до сотні складає чотирнадцять з половиною секунд. Нагадую, три тони важить цей прототип. Колеса першої, другої та четвертої осі можуть керуватися. За рахунок цього максимально зменшено радіус розвороту. Нагадаю вам, що цей автомобіль було розроблено японським професором Хіросі Сіміцу, а збудовано італійською фірмою «Ідеа». І перше, і останнє намагаються надолужити виняткову непопулярність електричних автомобілів до сьогодні. Причина у цьому у недостатній ємкості електричних батарей, які лімітують розвиток і самодостатність електричної автомобільної галузі як такої. А разом з низькою акселерацією, тобто низьким швидкісним порогом, причина непопулярності електрокарів стає, звичайно, більш резонною. Що ж до розміру електричних батарей, то вони, як правило, забирають на борту автомобіля основний життєвий простір, такий необхідний водієві та пасажирові, і, як бачите зараз на власні очі, з останніми двома вадами інженерам та розробникам прототипа КАЦ вдалося впоратися. Сталося це за допомогою використання так званого ground-up дизайну. Про що, власне, йдеться? Та все дуже просто. Виявляється, літіум-іонні батареї можна заховати у підлогу, і досвід цей не новий. Якщо пам'ятаєте, компанія Volvo давно вже експериментувала на своїх траках та максі-басах, використовуючи підлогу як місце для ймовірної схованки електричних акумуляторів. Ну і принциповим рішенням було відмовитися від єдиного двигуна і звикнутися із думкою, що двигунів мусить бути вісім. Нагадаю, кожен п'ятдесят п'ять кіловат або сімдесят три кінські сили. Ось це і є вона, справжня японська революція у стилі Ground Up. Але увесь наш цуценячий оптимізм з приводу електромобілів зникає, щойно пригадуєш, скільки ж коштують літіум-іонні батареї хоча б до мобільного телефону.
Продовжуючи програму «Автопарк», ми знову запрошуємо вас до школи контраварійного драйвування, що знаходиться наразі в Аризоні. School of High Performance Driving. Тут працюють лише американці. Вони вчать інших американців керувати американськими автомобілями. Що таке американське авто? Купа заліза, яка погано керується, ще гірше спиняється на світлофорах. А зараз я сиджу майже у поліцейському варіанті Mercury Grand Marquis. Побачимо, як цей автомобіль робить переставку у американських, щоправда, не таких сонячних аризонських умовах. З приводу недостатньої керованості поліцейського варіанту Grand Marquis це був не жарт, а реалія життя. Уявіть собі, сидиш на широкому плюшевому дивані без будь-якої бокової підтримки, на швидкості сорок майлів на годину робиш маневр під назвою переставка, і ось що відбувається. Можна, звичайно, у цьому випадку нарікати на себе. Можна на підвіску, неінформативну, м'яку, коров'ячу з усіма можливими розкачками, кільовими та кормовими. Головне, коли вже понесло, не тиснути на акселератор, а гальмувати. Але найголовніше, на американському автомобілі усі маневри слід робити на пів секунди раніше. Ну, знаєте, більша потужність, більша маса автомобіля, більша інерція. І навіть гальма автомобіля, якщо по американському ватяні, то навіть ця ватяність гальмівна також більша. У вас обов'язково все вийде добре, якщо не з другої спроби, то з третьої, якщо не з третьої, то з п'ятої, і якщо не вийшло з сьомої, то тоді назад на кільце і давайте ганяйтесь по колу, закріплюйте навички. Наступним пунктом загальноосвітньої драйверської програми школи «Бондурант» буде те, чим в деяких українських драйверських школах закінчують навчальні програми, а саме змійка. Але змійкою цю фігуру називають у нас. Американці ж придумали для змійки своє слово.
А зараз буде вульгарний слалом, який українці чомусь плутають із ганебним словом «салмон». Це зовсім інше. Салмон – це є червона риба, лосось, а слалом зараз ви побачите що.
І тут, можливо, я був дещо політично некоректним, оскільки не всім українцям пощастило плутати слалом із салмоном. Із першого і останнього вони частіше за все вибирають сало, яке ні з чим не плутають. Це у загальнолюдському сенсі. У водійському ж все дуже просто. Використовуйте маятникову технологію проходження конусів, намагаючись не перегазовувати і рівномірно та почергово навантажувати лівий, а потім правий бік шасі. Є лише один нюанс. Проходячи конус на передньому приводі, ви скидуєте газ, аби завантажити передню ведучу вісь. На задньому приводі навпаки. Єдине, що їх поєднує, розворот на сто вісімдесят, ручника на себе і невеликий підрив кермом. Якщо все зроблено правильно, машина слухняно виконує маневр. Якщо було, якщо ви вдало і успішно склали слалом, то американський інструктор може вважати за доцільним перевести вас на наступний щабель у так званому driving performance. Наступна фігура складається з усього пройденого і закріпленого матеріалу. Тут і змійка, і переставка, і вигальмовування з підгазовуванням у повороті для того, щоб закидувало задок. І усе це не просто так, а із заліком часу. Фігура являє собою кілька симетричних кіл, зазначених конусами, між ними двійка-трійка зв'язок. Заблудитися можна на раз.
Тому перші кілька кіл ми проїхали за інструкторською Крон Вікторією. Ну нарешті, думав я, ось тут то мені і вдасться покуштувати знамениту мустангівську динаміку, яка наліковує усього чотири цілих п'ять десятих секунд до сотні. І щойно інструкторська машина пішла на пітстоп, ми, ще не встигши як слід запам'ятати незвичну трасу, почали полювання на маленькі червоні конуси. За кожний конус, як за скальп бліднолицього, штрафні секунди. Або ось така сленгова репліка інструктора. В міру справедлива, в міру нецензурна. Ми повернемося до школи Бондурант за кілька хвилин.
Ви продовжуєте дивитися програму «Парк автомобільного періоду», а ми її продовжуємо показувати. До речі, нагадаю вам, що відтепер ми називаємося не автопарк, а авторський парк. Ну, це хоча і не скромно, але нібито так парк Ігора Муллера. І сьогодні у цій передачі Porsche Boxster з об'ємом два і п'ять з форсованим атмосферним двигуном на двісті з чимось сил. Скільки саме точно, зараз ви дізнаєтесь у продовженні нашого тесту. Будьте з нами!
А конячок у цьому автомобілі усього двісті чотири. Зате максимально обертаючий момент складає двісті сорок п'ять номів при чотирьох тисячах п'ятистах обертах на хвилину. Це дає максимальну швидкість двісті тридцять п'ять кілометрів на годину і шість цілих дев'ять десятих секундну динаміку до сотні. Взагалі, Бокстер з'явився на світ у якості молодшої і більш доступної, чи що, моделі у виробничій гамі компанії Porsche. Його було задумано як більш споживацький автомобіль із ніжним інформативним кермом і не такими тугими, як на Каррері, педалями. Зовнішність Бокстера, так само як його зміст, нагадують мені атлети у цивільному костюмі. М'язи ніби не випирають, але безпомилково вгадуються. Саме через ці та інші чинники на родстері встановлюється двигун менше, ніж на дев'ятсот одинадцятому, робочим об'ємом всього два з половиною літра. Починаючи з двохтисячного модельного року, обсяг двигуна збільшено до об'єму два і сім. Відповідно, зросла і потужність від двохсот чотирьох сил до двохсот двадцяти. Щодо того, шестициліндровий опозитний двигун Бокстера має водяне охолодження, систему регулювання фаз газорозподілу, систему впуску із змінною в залежності від обертів конфігурацією та спортивну систему змащування із сухим картером і розподілений впорск з електронною педаллю газу. Усе вище сказане не залишає нам ані найменших сумнівів, що у Бокстері є спортивний початок, і саме у ньому він безроздільно господарює над усім іншим. Порівняти хоча б два вислови – спортивний «Мерседес» або спортивний «Порше». Погодьтеся, що останнє не менше тавтологія, аніж класичне масло масляне. Спортивний дух відчувається у всьому, починаючи від більш глибокого присідання при посадці в болід, де на ваше романтичне тіло відразу ж чекає жорсткий ложемент спортивного крісла. Щоправда, всередині Бокстера не так просторо, як, скажімо, у салоні Мерседеса ес ел кей. Ну, скажімо, може виникнути проблема із низьким розташуванням сидіння водія, що має мінімум налаштувань. В кожному разі водієві із найменшим зростом метр дев'яносто дев'ять ми запропонували би інші засоби самоствердження і самопрояву, наприклад, або в баскетбол, або в ковзани. На всіх же інших навіть коротке перебування за кермом Бокстера впливає досить своєрідно і специфічно. У вас виникає спортивний і азартний настрій. Дякувати Богові, що низькі температури осінньої батьківщини досить швидко охолоджують вас в автомобілі з мотором типу боксер і кузовом типу родстер. А може, саме тому і бокстер?
Нагадую, що для вас працює знімальна група програми «Автопарк». Я Муляр Ігор, поруч зі мною Віка, піді мною Porsche Boxster. І на голові у нас з Вікою універсальний засіб пересування, який робить із Porsche універсальний круглорічний автомобіль не тільки для України, а навіть і для Сибіру. Ми продовжимо.
Ми знову запрошуємо вас до драйв-школи Боба Бондуранта. Ось таким він був у шістдесят четвертому році, коли на Форді Кобра Дайтона Купе він виграв знамениті круглодобові перегони Ле-Ман. Звідти почалася справжня любов до автомобільного спорту і, зокрема, до Формули один, адже Боб Бондуран у шістдесят сьомому році працював у Феррарі Тім. За свою тридцятитрьохрічну спортивну кар'єру Боб Бондуран переміг у семи найвідоміших світових змаганнях з десяти. Його було визнано найкращим драйвером «Шевроле Корвету» в Америці. Довгий час Боб Бондуран очолював команду Керол Шелбі Форд Кобра. У шістдесят шостому році Боб Бондурант брав участь як технічний консультант у зйомках відомого фільму Джона Франкхеймера «Гран-прі». Окрім того, він навчив екстремальному драйву таких відомих акторів, як Джеймс Гарнер, Ів Монтан, Брайан Бедфорд. У музеї школи Бондурант знаходиться уся техніка, з якою у сімдесятому році Боб Бондурант відкрив свою першу школу поблизу Лос-Анджелесу. Тоді його учнями були кілька відомих голлівудських кіноакторів Пол Ньюмен та Роберт Вагнер. Трохи пізніше обов'язкову програму навчання саме на ось цих мустангах пройшли Патрік Стюарт, Клінт Іствуд, Тім Аллен. І ось нарешті, якщо ви не будете сміятися, наша черга. Починається те, заради чого, власне, ми пройшли одноденне навчання у школі Бондуранта, а саме справжні lap races, або ж кільцеві гонки усіх українських журналістів, яких компанія Віннерфорд, офіційний дилер Форда в Україні, привезла до Аризони у кількості десяти чоловік, посадили на заряджені мустанги і про всяк випадок на прощання помахали символічним прапорцем. Це натякало на те, що повернуться, очевидно, не всі. Ще пак, висока швидкість сто - сто двадцять майлів на прямій – це майже сто вісімдесят кілометрів на годину. Ну, у всіх журналістів спочатку вистачало витримки і досвіду дочекатися початку повороту, вчасно вигальмуватися і правильно відшукати той самий апекс, на який потім і розкрити траєкторію. З третім-четвертим колом кільце наїздилося майже у всіх учасників перегонів. Прямі відрізки проліталися якмога швидше, бо найцікавіше було попереду.
Криві участки, або ж іншою мовою віражі. Тут можна було на швидкості під шістдесят-сімдесят майлів сміливо вже погратися із засвоєною траєкторією і менш сміливо з долею, оскільки відповідальність за технічний стан автомобілів у випадку крашу ми несли повністю. А це, казати правду, зовсім не маленькі кошти навіть для американських студентів школи Бондуран. Ну і кому б захотілося виймати з-під гіпсу останні приховані півтори тисячі умовних одиниць. Тим більше, що курс умовної одиниці до долара в Америці один до одного, хто би міг подумати. До речі, американські інструктори пояснюють це з ментальної точки зору. Кожен драйвер для себе мусить встановити свій speed limit, адже найбільш ефективною для траси є та швидкість, на якій ти почуваєш себе оптимально впевнено. В Америці ж впевненість – це категорія цілком матеріальна і залежить, певно, від кількості кредитних карток. Картатий прапорець просимволізував нам, що перегони закінчено, так само, як і автомобільне навчання у вигляді екстремальної гри. Game over. Запомните, время ваше, деньги наши. Время, деньги. Хаммер-центр.
А ми продовжуємо програму «Парк автомобільного періоду» і тест-драйв Porsche Boxster. Ви знаєте, коли-небудь обов'язково настануть часи, коли, виглянувши у вікно із свого п'ятого або навіть першого поверху, ви зможете побачити ось такий автомобіль. Але поки що, поки що, поки що дивіться такі тачки в програмі «Автопарк». З вами будуть Моляр Ігор, камерамен Сергій Борденюк і амбітні автомобілі від компанії Porsche. Ми продовжуємо.
Поворот ключа і за командою від стартера три пари поршнів у надрах опозитного блоку Porsche кидаються назустріч одне одному у безконтактному, я б сказав так, буксуванні. Звук вібрації працюючого двигуна або вібрація звуку двохсот чотирьох кінських сил вражають наповал. Хоча і не так, як у дев'ятсот одинадцятому турбо з об'ємом три і три, автентичний голос якого вже підкорив нас свого часу в одній з попередніх програм парку автомобільного періоду.
Бокстер бурхливо розганяється у ручному режимі, зовсім не залишаючи водієві часу на дозвілля. Варто лише згаяти зайві півтори секунди, і механічна коробка досить енергійно гасить залишки швидкості. Не випадковість і не зайва риса, враховуючи особливо те, що Porsche Boxster вважається і жіночим автомобілем також. І це добре, він буде виважувати вашу імпульсивність, якщо за статевою приналежністю ви чарівна брюнетка за його вітровим склом. А втім, статеві розбіжності зовсім стираються, щойно брюнетка робить педалю в підлогу. У ці моменти двигун вибухає агресивним ревінням, ви пам'ятаєте шість і дев'ять до сотні, і спіймавши боковим зором стрілку спідометра, розумієте, що у дійсності все виглядає набагато швидше, аніж насправді. У міру жорстка підвіска забезпечує комфорт, комфорт і ще раз комфорт. При цьому ходові якості досконалі, Бокстер ніби чіпляється за шляхове покриття колесами розмірністю двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Скинути з дороги його практично неможливо. За характером керованості Бокстер нагадує скоріш передньопривідний автомобіль. В кожнім разі добитися заносу задньою віссю на сухому асфальті нам так і не вдалося. Напевне, в першу чергу через те, що опція Traction Control у цьому автомобілі просто не вимикається. А провокації на зразок скидання газу або ж розкачки кермом взагалі залишаються без належної реакції. Дивна річ, але у критичному повороті Porsche Boxster починає зовсім як передньопривідний автомобіль вислизувати на зовнішній радіус. Скидаєте газ, і родстер починає прагнути до внутрішнього. Ось вам результати геніальної розбалансировки ваги, а також ідеального налаштування характеристик підвіски. До речі, Boxster має підвіску типу Макферсон і скромно використовує рейковий рульовий механізм. Відмінні ходові якості роблять з цього в цілому досить серйозного спорткару неслабкий фан-засіб для шукаючих задоволення за кермом. І хоча головною причиною популярності цього автомобіля в Європі є відносно невелика ціна – шістдесят вісім тисяч умовних одиниць, однак численні європейські володарі бокстерів, замовляючи їх у ексклюзивному виконанні, нарощують ціну вдвічі або і втричі. Що для них шістнадцять літрів бензину, пущених в розход? Все рівно це дешевше однієї краплі високооктанового адреналіну.
Ось і добігає до кінця тест-драйв Porsche Boxster, а він, цей автомобіль, як ви розумієте, побіжить собі далі. Ну, ще б йому не бігти з двигуном два і п'ять, потужністю двісті чотири кінські сили і таким е, доброзичливим господарем, що надав нам цю тачку на тест-драйв. Ми дякуємо його, дякуємо вас за те, що були разом з нами протягом останніх тридцяти хвилин. І, як знати, можливо, побачимося на цьому каналі о цій порі рівно за тиждень. Bye-bye! Чекайте, адже це абсолютно літній, кабріолітній автомобіль. Тепер до побачення.